Я сама з Полісся. Це такий унікальний е пласт на території України, який нікому не відомий. А насправді Полісся багато що говорить про себе. Це унікальна екосистема. Я би навіть не сказала не тільки України, це унікальна екосистема світу. І її потрібно сьогодні обов'язково зберегти для світу. Полісся завжди було таким добрим, воно було таким ніжним, воно не вип'ячувало себе, скажем, як Галичина, як Слобожанщина, як Подніпров'я. Так воно ніколи себе сильно не позиціонувало, але вони робили свою роботу. Вони жили в гармонії з природою, в гармонії зі світом і дали нам таку гарну, м'яку українську серцевину землю і людську душу. Вах повсюдної зневіри, коли вже ніхто не вірить жодним політичним гаслам, не все ще втрачено, і не всі продалися. Попри шалений спротив явних і прихованих недругів, хвилі чорної антиреклами Оксана Білозір іде до людей, налагоджує особистий контакт з кожним, веде дискусії з усіма небайдужими українцями про те, як нам далі жити в Україні і якою вона повинна стати. Зроду племені ми щирілю. Що нам дав навіть даво я вважаю, що Оксана Білозір це той вогник українства в нашому політикумі? Уже два два останніх скликання. Я думаю, що і надалі, якщо вона пройде в парламент, то вона буде продовжувати. Нести цей вогник і відстоювати все те, чим живе наша Україна, і чого якраз цьому політику ми на сьогоднішній день не вистачає. І це очевидно. Вона прекрасна людина, ще не, не настільки спорчена політикою, щоб нам її їй... ну, довіряємо. Взагалі то довіряємо. Говорить правду, ми з нею солідарні. Пусть захищає нас і наш народ. Вона вміє, вона ж розумна жінка. Оксану Володимирівну або ж просто нашу Оксану, як називають Білозір земляки, уся Україна знає насамперед за її творчістю. Оксана Білозір справді тричі народна: народна артистка України, народний депутат, народний посол України. Як успішний політик, ця тендітна жінка є автором понад 60 законопроєктів, близько сотні депутатських запитів, тисяч звернень до правоохоронних структур для захисту порушених прав громадян. Кожна тема, яка є жорстка, скажімо, несправедлива, кричуща така, яка знежива... зневажає права людини, зневажає людину як таку, зневажає професію. Я там є була проблема житлових афер. Я створила тимчасову слідчу комісію в парламенті з одним питанням, чому забудовники не виконують своїх зобов'язань під перед інвесторами, і чому наші громадяни, як інвестори, втрачають свої кошти. Це була кричуща тема. Ми півроку цим займалися. Я, як законодавець, внесла багато дуже різних змін до наших законів, але мені важко про це казати навіть тоді, коли була наша демократична коаліція. Ці закони правильні, точні, які захищали конкретну людину в цій системі. На жаль, не приймалися, тому що головні лобісти житлового сектору вони знаходяться в українському парламенті. За кожним словом, у кожному погляді цих людей мудрий життєвий досвід і світла надія на майбутнє, в якому хочеться пожити по-людськи, залишити дітям і онукам можливість вільно почуватися і працювати на своїй землі ми маємо право вільно будувати гідне життя тут, на своїй батьківщині, а не жебракувати і поневірятися по світах у пошуках втраченого щастя. Про це говорить, зустрічаючись із українцями за кордоном Оксана Білозір. Завдяки її наполегливості по всьому світу виникають осередки діаспорчан з'являються численні українські організації взаємодопомоги. Оксана Білозір, маючи величезний досвід громадської роботи, не випускає зі свого поля зору життя жодної громади наших співвітчизників на чужині. Фаховий дипломат Оксана Білозір клопоче за наших громадян перед іноземними організаціями у стінах потужних світових структур. Її виступи у парламентській асамблеї Ради Європи. Іноземні політики пам'ятають за конкретикою слів, чіткістю завдань, прозорим контролем їх виконання, принциповістю позиції щодо захисту честі і гідності українців. Я дуже багато. То часу приділила фактично років п'ять моєї діяльності політичної було спрямовано на те, щоб захистити наших заробітчан або мовою юридичною наших трудових мігрантів. Це величезна кількість людей. Ми знаємо, що це біля 7 мільйонів від 5 до 7 мільйонів людей, які постійно мігруються, і цифра ця постійно міняється. Але стабільним є те, що вони продовж 10 років є єдиними сильними, потужними інвесторами в українську економіку. Бо якщо ми ходимо і просимо в МВФ певні суми під великі відсотки і перед величезні зобов'язання, то ці люди своєю тяжкою працею, чорною, нефахою, зневаженою, приниженою в умовах страху. Заробляють ці кошти і лікують сьогодні економіку України, знімають політичні стреси, які би могли накинутися хвилею на Україну. Тому за мій обов'язок було, оскільки ці люди захищені юрисдикцією Конституції України, це є громадяни України, це був мій обов'язок. Іти і їх знаходити, їх шукати. Парламентські асамблеї Ради Європи внесла доповідь, яка фактично захищає соціальний статус, дає юридичні гарантії, дає медичне страхування нашим трудовим мігрантам. Називається ця моя доповідь «Залучення європейських діаспор, державна і міждержавна відповідь. І так само я запровадила через цей закон програму повернення трудових мігрантів додому. Оксана Білозір унікальна постать на українському небосхилі на межі двох століть, на межі бездержавності і державності. Згадаймо, адже це вона, наша україночка, будила нас із летергійного сну, ще задалеко до перебудови, і кожен відчував. Та ж ми українці, будила Україну, а потім будувала Україну як політик, як дипломат. Як законодавець, який дбав про соціальні питання, про культуру, про справи жінок, зрештою про українську національну безпеку і про український національний імідж. По вчинках їхніх пізнайте їх. пише Святе письмо. Щоби спрогнозувати дії і політичний напрямок Оксани Білозір у майбутньому скликанні Верховної Ради достатньо подивитися на її голосування у нинішньому складі парламенту. Квітень 2010-го. Оксана Білозір жорстко засуджує і не підтримує ратифікацію кабальної для України так званої Харківської угоди. Грудень того ж року Оксана Білозір не віддає свого голосу за податковий кодекс. Січень 2011-го. у Верховній Раді реєструється законопроект про гарантії держави щодо виконання рішень суду який дозволив би судам не видавати дітям війни та ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС належні їм пільгові виплати. Оксана Білозір голосує проти цього законопроекту. Чи варто говорити, що українка Оксана Білозір була категорично проти і антиукраїнського закону промови свого голосу? Вона не віддала і корупційному законові про державні закупівлі. Яку би ми реформу сьогодні не взяли, вона не працює, тому що ніколи вона не була обговорена з людьми. Візьмемо пенсійну реформу. Ніхто не питався людей, чи зможуть вони до 60 років без наявності робочого місця, оплаченого робочого місця прожити. Ніхто не питався, ніхто не цікавився, тому що політична еліта не живе українськими законами. Вона живе своєю недоторканністю, вона живе своєю самодостатністю і повною відокремленістю від народу. Нині ж кубка ділків, які вже привласнили собі енергетику, промисловість транспорт, хочуть забрати у людей останнє родючу землю. А захопивши її за безцінь, продати іноземним зайдам разом з людьми, які на ній живуть з діда прадіда, і остаточно знищити колиску українства рідне село, приймаючи світовий цивілізований досвід турботи про селянина, Оксана Білозір вже на сьогодні зібрала чималий багаж знань про те, як за європейським прикладом розв'язати проблеми, що нині стоять перед українськими селами і містечками. А особливо тут на Поліссі. ми з вами знаємо 60% світових запасів чорнозему знаходиться тут. Ми бачимо, як зараз деградує клімат в світі. Ми бачимо, що ми стоїмо напередодні. Про це вже всі експерти говорять: продовольчої, харчової, продуктової, як завгодно, ми можемо її назвати кризу. І безцінними будуть ті землі, які зможуть давати людині поживу для того, щоб жити. Україна в цьому сенсі є унікальною землею і унікальною країною. А в нас хочуть зробити ринок землі для того, щоб її не під'єднати до світової оцінки, до світових стандартів, земельних ресурсів, і оцінити її як безцінну, як золоту, як скарб сьогодні для світу, а для того просто, щоб мати можливість її продавати, знову ж таки не порадивши з людьми і не сказавши їм про це. Тому що, якщо б земля була капіталізована, то людські паї не коштували б 500 гривень оренда в рік. Це в кращому випадку. А вона сама по собі би вже мільйони коштувала. І люди би, які мали ці паї оцінені згідно світових стандартів, вони би були мільйонерами. Саме через те, що Оксана Білозір бачить поліське село життєдайним джерелом існування і успішного розвитку нашої держави, вона вирішила донести своє бачення його відродження і йти за підтримкою на сільськогосподарську Житомирщину. Бо в нас всі кажуть, що треба відродити село, а ніхто не каже, як. Так, будь ласка, є гарні приклади країн, які навколо нас живуть. Є Чехія, є, наприклад, та ж сама Польща, яку найлегше нам можна побачити. Ви під'їжджаєте до села, ви бачите оброблені лани, ви бачите невеличкі, маленькі заводики, малесенькі підприємства. Там існують соціальні такі спеціальні стандарти, що це таке село, з чого воно складається, яка має бути інфраструктура, як там мають бути створені робочі місця. Тому там дуже процвітає мале фермерське господарство. Держава дає кошти, кредити безвідсоткові, на певний там період часу. Держава дає техніку, і держава розраховується або селянин-фермер розраховується з державою продукцією, яку він вирощує. А нам сьогодні це так само невигідно, бо в нас є маркети продуктові, і сьогодні Україна перетворена фактично на помийну яму. Ми не купимо там яблука українського, ми не купимо цибулі не турецької, ми не купимо картоплі не польської. Це повний колапс, повний колапс нерозуміння держави і нерозуміння державої потреб свого народу. Отримавши мандат народної довіри. Оксана Білозір заявляє, що у Малинському, Коростишевському, Брусилівському, Черняхівському, Володарсько-Волинському, Народичському, Радомишельському районах Відкриє приймальні, які безкоштовно надаватимуть людям юридичну допомогу і захист. Разом з тим, ці приймальні стануть справжніми осередками дійсно народного обговорення усіх законопроєктів, які збиратиметься ухвалювати Верховна Рада. Оксана Білозір, враховуючи думку своїх виборців, відстоюватиме їхнє бачення тих чи інших новацій. Чого не вистачає Українській Верховній Раді, справжньої, сильної, моральної. Української жінки, україночки. Я переконаний, що саме такою жінкою є Оксана Білозір, яка сьогодні балотується по 66-му округу на Житомирщині. Жінка, яка є символом України, справжня народна артистка України, справжній народний депутат України. Людина, жінка, яка представляла достойну Україну на всіх міжнародних форумах і Своїми рішучими діями захищала в Україні волю, захищала демократію, захищала права людей, права простих людей, до яких вона є надзвичайно близька. Чому? Бо ця жінка є жінка з відкритою душею, з відкритим серцем, яка вміє відчувати боль людський і допомагати в її рішенні. Яка ніколи не відривалася від української душі, від українського народу, від української мови, від української волі, від соборної справжньої держави, яка саме ця жінка здатна і захистити, і розвинути. Її досвід, починаючи від рішучих дій і поїздки в Афганістан під пулі і завершуючи рішучими діями в українському парламенті, доводить, що саме Оксана Білозір сьогодні. Я найкращим вашим вибором, шановні дорогі житомиряни. численні зустрічі із працьовитими поліщуками виплакали політичну платформу Оксани Білозір. Її програму дій у новому парламенті Оксана Білозір змінить антинародні закони. Пенсійний вік має бути зменшений. Фельдшерсько-акушерські пункти мають бути в кожному селі. Українська мова має бути захищена. Після обрання депутатом Білозір увійде тільки до тієї депутатської фракції, яка пріоритетним питанням поставить захист української держави, захист українського села. Це може бути фракція партії Удар чи фракція об'єднаної опозиції, чи новостворена фракція із незалежних депутатів-мажоритарників патріотів України. Єдині, з ким ніколи не об'єднається Оксана Білозір, це провладні сили на кшталт партії регіонів чи комуністів. Як депутат-мажоритарник для свого округу Білозір буде відстоювати бюджетні кошти та спрямовувати їх в регіон, забезпечить жорсткий контроль виконання місцевими чиновниками своїх функцій та забезпечить те, щоби державні гроші працювали на людей. Як досвідчений політик міжнародник, Оксана Білозір може привести в регіон інвесторів та європейських фахівців. Сьогодні, коли на полісці назріла загроза екологічної катастрофи через видобуток ільменітових руд, Оксана Білозір через асамблею Ради Європи вже запросила в Україну міжнародну групу екологів та спеціалістів для проведення незалежної експертизи. Розпочаті переговори з інвесторами для відкриття низки невеличких переробних підприємств у Малинському, Брусилівському, Коростишівському, Радомашульському, Черняхівському та Володарсько-Волинському районах. Ці підприємства вдихнуть нове життя в село, дадуть робочі місця та забезпечать гідні закупівельні ціни на сільськогосподарську продукцію. Забезпечити впевненість у завтрашньому дні молоді має запровадження програми професійної орієнтації згідно з потребами ринку праці. Це проект, який вже сьогодні впроваджує Оксана Білозір у статусі народного депутата. Допомогти молоді не лякатися завтрашнього дня, а створювати сім'ї, народжувати дітей, дбати про старших, щоби в домівках жили міцні родини, в яких пан. Нуватимуть мир, злагода, взаємоповага і щира любов. Як жінка, як мати двох дорослих синів, Оксана Білозір знає про що говорить. Ще Арістотель коли колись сказав, що сім'я це цеглинка держави. і сім'я це маленька конструкція, з якої складається держава. І європейські країни свою економіку розраховують не по одному конкретно: та я одна сорока мільйона, ти один сорока мільйони. А економіка європейських цивілізованих, демократичних, соціально зорієнтованих економік країн вона побудована на розрахунку, як живе домогосподарство, тому що це та клітина, з якої складається вся система держави. Там е, сім'я не кинута на призволяще. Ну, це така глибока тема, її можна дуже довго розвивати. Єдине, що ми повинні розуміти: здорову сім'ю сьогодні потрібно захистити. Вона фактично сьогодні взагалі е, ну, викинута е, на самовиживання. Знаєте, у мене є четверо дітей, і я хочу щоб вони жили тут в Україні. І для мене є важливим в першу чергу їх майбутнє. А так само мені важливо, щоб коли вони виросли, вони казали про те, що їх батько зробив все можливе, щоб ця країна була гарною, квітучою, прогресивною і демократичною. От переді мною вибору кого підтримувати не стоїть, тому що я в першу чергу підтримую добрих, чесних людей і тих людей, які зі мною поруч завжди стояли і боролися за всі свободи українців. Які мали б бути, які ми мали б відстояти після 2004 року. І я можу сказати, що серед цих людей є а, в П'ітірці Оксана Білозір, яка разом з нами, журналістами, відстояла свободу слова у 2004 році, яка протягом п'яти років а, в парламенті, як моя колега по фракції, завжди боролась а, за те, щоб Україна була в Європі, а, це людина. Яка я знаю точно людина з великої букви. Тому просив би, щоб ми всі розуміли, що є вони, а є ми. Якщо ми хочемо, щоб ця влада пішла геть, ми маємо зробити все можливе, щоб в парламенті українському були чесні люди, такі як Оксана Білозір. Оксана Білозір є власне тим депутатом, яка звернулася до українського парламенту з пропозицією провести парламентські слухання щодо зміни виборчого законодавства. Саме вона запропонувала повернути в дію мажоритарну систему, тобто розвернути депутата обличчям до народу в Україні протягом багатьох років ліпилися під якогось одного вождя різнокольорові партії і партійки. Оксана Білозір такої слави не шукає. Вона самостійно з відкритим серцем вирішила іти до людей, бути з ними для того, щоб залежати від виборця, а не від політичного вождя. Саме мажоритарні кандидати вони будуть зобов'язані все, що відбувається в парламенті, йти, брати і вести дискусію всередині свого округу. Тому починати треба все знизу. Бюджет потрібно формувати знизу, бо в нас ніколи не вистачить коштів на село. Тобто, висновок можна сказати такий, що ми зараз маємо можливість перейти в новий формат роботи як парламенту, як такого, так і депутатів, в тому числі спільно зі своєю громадою. І я переконана, що це буде цікаво, конструктивно і результативно. Після складання депутатської присяги Оксана Білозір зобов'язується не вступати у жодні антиукраїнські коаліції. Будучи за характером людиною незалежною у відстоюванні прав людей, Оксана Білозір вміє знайти переконливі слова для тих політиків і чиновників, які раптом забувають про своє пряме призначення служити народу. Переконалися, що дійсно вона вже досвідчений політик. І більше б таких політиків було б в нашій Верховній Раді, тоді легше б стало б народу жити. Довіряємо, очевидно, будемо голосувати за неї. Сотні років Україна існувала без власної державності. Але вижила завдяки своїм співцям, поетам, письменникам, художникам. Хоч як важко не було, але увесь тягар української ідеї вони тримали своєю творчістю. А що ж сьогодні? Чи звучить по радіо українська пісня, чи розказує телевізор про здобутки українців, чию культуру насаджують нам згори? Хто зацікавлений у тому, щоби українці, перефразовуючи поета, і від свого відсурались, і від чужих? Поганому навчались, згодовуючи українцям увесь інформаційний непотріб, вульгарщину влада намагається виростити з молоді не націю, а стадо. Як обурюються з такої політики громадяни, так само й Оксана Білозір не може із цим миритися. Тому сьогодні, як і 20, і 200 років тому, справжніми державниками з великої букви були і залишаються ті, хто є справжніми носіями українства. Уся творчість Оксани Білозір, увесь її життєвий шлях, політична діяльність і є українська ідея, її реалізація, безперервність культурної спадщини, формування духовних пріоритетів та ідеалів української культури це вчинок, на який здатна лише така людина, якою ми знаємо Оксану Білозір. Ідучи цим великим шляхом, вона формує цінності, об'єднує навколо себе людей. Парламент дає велику площину і величезні можливості для того, щоб такі цінності, таку ідею було кому відстояти. І в такому поєднанні прадавньої культури і сучасної політики міститься велика потужна сила, яку відчуває в собі Оксана Білозір. поважає кожен із нас.